Вас вітає медична інформаційна система Askep.net. Розглянемо функціонал перевірки електронних медичних записів згідно правил пакету номер 54. Реабілітаційна допомога дорослим і дітям у амбулаторних умовах. Війшовши в особистий кабінет медичного працівника, здійсніть авторизацію на центральному компоненті eHealth. Переходимо до пошуку електронного скерування. За правилами пакету номер 54 звернення пацієнта повинно бути за електронним скеруванням. В діях натискаємо «Погасити скерування». Обираємо послугу з випадаючого списку. Зверніть увагу, що дані послуги належать до групи послуг «Медична реабілітація». Після чого натискаємо на кнопку «Погасити процедурою у взаємодії». За умови, що пацієнт звертається вперше, необхідно створити новий епізод з типом «Реабілітація». Якщо пацієнт звертається повторно, можете працювати в існуючому епізоді, тип якого «Реабілітація». В діях епізоду натискаємо на кнопку «Створити взаємодію». Заповнюємо період візиту пацієнта, який було затрачено на проведення прийому. Та заповнюємо медичну послугу. Зверніть увагу, для пакета номер 54 правила кодування діагнозів актуальні за таблицею від 2 червня 2023 року. Дані з цієї таблиці та правила доступні на порталі інструкцій Askep. Щоб знайти ці правила на головній сторінці, натисніть на кнопку «Ознайомитися з деталями», після чого у боковому меню є окремий розділ «Реабілітація для дорослих та дітей», де ви можете обрати необхідну категорію та стан, який потрібно, та переглянути всі діагнози, що відповідають йому. Якщо діагнози встановлено у попередніх взаємодіях, система їх автоматично підтягне. Обов'язковою умовою є внесення кодів МКФ у блоці обстеження. Обираємо реабілітаційні обстеження та заповнюємо необхідні дані. Якщо необхідно вказати декілька кодів МКФ, натискайте на кнопку «Додати ще одне обстеження». Переходимо до процедури. Медичну послугу та посилання на електронне скерування система підтягує автоматично. Заповнюємо результат проведення процедури та вказуємо період, який затрачено на її проведення. Для того, щоб перевірити амбулаторну взаємодію згідно правил пакету номер 54, оберіть його зі списку.
Зверніть увагу, якщо у переліку відсутній пакет, це означає, що його не додано з профілю керівника закладу або медичного директора у розділі «Пакети медичних гарантій, на які законтрактовано установу». Натискаємо на кнопку «Розрахувати». Система перевірить, чи вік пацієнта відповідає умовам надання послуг, чи тип епізоду реабілітація, чи електронний медичний запис потрапить до перекриття, тип взаємодії, клінічний статус та вид основного діагнозу, чи код основного діагнозу належить до категорії діагнози першопричини або залишковий стан або природа наслідків, поточний стан, згідно листа за 2 червня 2023 року. Чи код додаткового діагнозу належить до категорії діагнозу щодо надання реабілітаційної допомоги, чи наявні коди МКФ, посилання на електронне скерування та наявність плану лікування. Зверніть увагу, що за умови створення першої амбулаторної взаємодії в епізоді з типом реабілітація, система нагадує користувачу, що необхідно створити план лікування з категорією реабілітація у післягострий період або реабілітація у довготривалий період для обліку медичних послуг. За умови, що при перевірці система знайшла помилки, відповідні повідомлення будуть відображатися на червоному фоні. Зверніть увагу, що при перевірці за правилами пакету номер 54 система не відображає вартість за надання послуги, оскільки дана вартість обраховується тільки при завершенні реабілітаційного епізоду. Після внесення даних в амбулаторну взаємодію натискаємо на кнопку «Зберегти» та «Вивантажити на центральний компонент eHealth». На сторінці реабілітаційного циклу система здійснює перевірку умов, що впливають на оплату по пакету номер 54. Здійснюється перевірка, чи в епізоді реабілітація є дві або більше взаємодій, що пройшли успішну перевірку, яка була озвучена попередньо. Можете детально переглянути всі взаємодії, що створені в епізоді. Якщо в межах епізоду є взаємодія, де система знайшла помилки, вона буде відображатися на червоному фоні та будуть відображатися всі помилки, що в ній знайдено. Якщо ж взаємодія пройшла успішну перевірку, інформація про неї буде відображатися на зеленому фоні. Також система здійснює перевірку, чи створений план лікування з категорією «Реабілітація у післягострому періоді» або довготривалому періоді та відображається дата відкриття плану лікування. Також перевіряється наявність реабілітаційних інтервенцій.
Система перераховує кількість днів лікування, тому що відповідно до рекомендацій НСЗУ обліковуються послуги, які надавалися не менше 14 календарних днів, крім випадків смерті пацієнта до зазначених 14 днів, у тому числі не підряд. Також система підраховує кількість наданих процедур в епізоді реабілітація. Зверніть увагу, що надані процедури повинні бути створені на основі електронних скерувань, що виписані з призначень плану лікування, що належить до реабілітації. Також можете переглянути детальніше, які процедури та в який день були проведені. Система відображає дату проведення процедури, що була зазначена медичним працівником, та код назву медичної послуги. Якщо натиснути на неї, буде відображатися процедура із заповненими даними. На основі вивантажених електронних медичних записів з типу епізоду «Реабілітація» система автоматично здійснює аналіз реабілітаційного циклу для пацієнта. Для цього, щоб переглянути інформацію в діях епізоду з типом «Реабілітація», натисніть на кнопку «Аналіз реабілітаційного циклу». Якщо якась з умов є невиконана, система відображає повідомлення на червоному фоні. Якщо виконано, тоді на зеленому. Також система перевіряє статус лікування. Якщо епізод реабілітації діючий, пацієнт проходить лікування. Якщо епізод реабілітації завершений, не з причини смерті і не виконано кількість днів лікування та кількість наданих процедур в епізоді реабілітація, статус лікування буде відображатися, що епізод реабілітації завершений, недостатня тривалість днів лікування. Якщо ж всі умови виконано та епізод реабілітації завершено, статус лікування буде відображатися як епізод реабілітації завершений, пацієнт завершив лікування. При завершенні наданні реабілітаційної допомоги пацієнтові потрібно завершити план лікування з категорією реабілітація. Після чого необхідно завершити сам епізод реабілітації. Але перед тим, як його завершити, для перевірки перейдіть на сторінку «Аналіз реабілітаційного циклу», щоб перевірити, чи всі умови зараховані. В діях епізоду обираємо «Завершити епізод». При завершенні епізоду типу «Реабілітація» додано блок «Орієнтована вартість по тарифу за пакетом номер 54». Для того, щоб система здійснила розрахунок орієнтованої вартості, необхідно заповнити коригувальний коефіцієнт та обрати його з випадаючого списку та вказати причину завершення та дату завершення епізоду. Зверніть увагу, що згідно рекомендацій від НСЗУ, дата завершення епізоду повинна дорівнювати даті завершення реабілітаційного плану лікування. Натискаємо на кнопку «Розрахувати». За умови, що дата не співпадає, система відображає відповідне повідомлення на червоному фоні. Якщо при розрахунку орієнтовної вартості під час завершення епізоду система виявила невідповідності для зарахування до пакету номер 54, відображається повідомлення на червоному фоні. Натиснувши на нього, система відображає сторінку з аналізом реабілітаційного циклу, де медичний працівник може ознайомитися із умовами, що не виконано, для того, щоб коректно зарахувалася вартість пролікованого випадку. При розрахунку, якщо всі умови, що впливають на оплату, виконано, система відображає повідомлення на ціну з урахуванням коригувального коефіцієнта. Після чого натискайте на кнопку «Вивантажити». Система здійснює автоматичне завершення епізоду. Після успішного завершення епізоду та перегляду сторінки «Аналіз реабілітаційного циклу» система відображає вартість, згідно якої було розраховано по тарифу пакету номер 54. Також є можливість одразу з цієї сторінки перейти до аналітики ПМГ. Статистика щодо зарахованих електронних медичних записів до відповідного пакету доступна до перегляду з профілю автора медичних записів, з профілю керівника закладу та статиста. Дякуємо за увагу! Ваш Askep.net.